Спортивні штани, перший плюс другий сорт. Вага лотику десять кілограмчиків. Ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Чоловічі та жіночі. І розміри у нас тут будуть різноманітні. Ось такі великого розміру чоловічі. Штанка, до речі, буде прямою. Наступна моделька це вже як джогери. Теж чоловічий розмір есочка. Наступні це ось такі круті брендові. Ось так вони виглядають, теж чоловічі. Далі. Ще одна моделька чоловіча. Наразі в нас поки що все чоловіче, що я не тягну. Ось такий чоловічий, це більший розмір. Наступна New York City. Дивіться, жіночий, маленький розмір. Ем, на сто п'ятдесят два сантиметри зросту, на малесеньких дівчаток. Ось такі чоловічі, прямі. Далі. Ось така моделька. Ну, це менший розмір, есочка орієнтовно. Далі жіноча. Теж есочка, ікс есочка. Наступний великий розмір чоловічий. Дивіться, які прикольні, прямі. По боках є кишеньки. Супер дрю. Ось такі цікавого кольору. Далі яскраві жіночі. Така моделька. Так, ще одні яскраві. Всередині на флісі. Більший розмір, червоненькі. Наступні. Ось такі. Це теж жіночі. Далі. Ці дуже легесенькі. А мені здається, що це теж жіноча моделька. Наступні ось такого плану. Далі. Ось такі чоловічі. Я думаю, М-ка розмір. Наступні це більший розмір ейч енд ем. Пише ікс ель, прямі повністю. Далі жіночі ось такі.
Спеціально подумав, бо ми їх переложили потім.
Далі ось такого плану. Ой, дивіться, який цікавий колір жіночий. Ось така жіноча моделька. Дуже цікавий, гарний колір, приємний. Наступні. Ну, це розмір буде ікс ес, я думаю. Далі чоловіча пума. Дивіться, які прикольні. Еліч, елічка розмір буде орієнтовно. Далі ось такі. Переливаються крутезно. Такий хамелеон. Ще буквально декілька варіантів. Бріджі попалися. Ще одна пума. Розмір теж, напевно, буде ікс ес. І остання моделька із цього лотику це ось такі чоловічі штанішки, теж пума. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків, ціна дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень.